Спіруліна – це не БАД, це жива клітинна їжа номер один у світі, яку навіть НАСА включає до раціону астронавтів. Чому ж її так цінують? Бо в одній таблетці спіруліни більше сотні поживних речовин, понад 60% легко засвоюваного білка, 18 амінокислот, у тому числі всі незамінні. Вітамін А, Е, С, К, також вітаміни групи В, В1, В2, В6, В12. Також є там мікроелементи: залізо, магній, цинк, йод, кальцій. Також є хлорофіл і бета-каротин, які очищають кров і насичують клітини киснем. Тому це просто концентрат самої природи, який одночасно живить, очищає і відновлює наш організм. Давайте поговоримо, кому ж особливо потрібна спіруліна. Тому що, якщо ви запитаєте у мене, а спіруліна потрібна всім. І дітям, і дорослим будь-якого віку. Ну, давайте так, активним людям, да, і тим, хто постійно в русі. Спіруліна насичує кров киснем, дає клітинам білок і залізо, рівень енергії стає стабільним, тіло швидше відновлюється, а відчуття оцієї втоми, знаєте, поступово-поступово зникає. Тим людям, хто живе постійно в стресі, і людям, які мають нерегулярне харчування. Вона відновлює запаси магнію, відновлює запаси заліза і вітамінів групи Б. Саме ці вітаміни, да, їх при стресі вони витрачаються найперші. Завдяки цьому зменшується дратівливість, стабілізується рівень цукру, зникає, до речі, зникає тяга до солодкого. Потрібно також людям і старшого віку, ну то я ж кажу, і всім. Вона очищає кров, підтримує печінку, знижує холестерин, знижує тиск, покращує пам'ять. Хлорофіл, да, діє як природний фільтр, коли клітини дихають, тіло починає оновлюватися. Що ж з вами відбувається, коли ви починаєте пити спіруліну? Наприклад, через 7 днів організм отримує хвилю кисню і мікроелементів. І тоді у вас зникає сонливість, важкість після їжі, зникає здуття.